Вітаю! Зараз я знаходжуся в господарстві одного з наших партнерів, який придбав у нас трактор Fendt та розрахувався за нього кукурудзою. Кошти за кукурудзу він отримав ще на початку вересня. І трактор відразу почав працювати в господарстві. А сьогодні ми бачимо, як відбувається відвантаження кукурудзи. Кукурудза прямує до портового терміналу.
У 2025 році скористалися форвардною програмою фірми «Астра». В принципі, програмою задоволені. Поїхали на поле, подивилися на кукурудзу, практично зразу перерахували за неї гроші. Зразу запустили трактор в експлуатацію, проблем по програмі ніяких не було. Тобто програмою задоволені, трактором задоволені. За допомогою цієї програми ми практично відразу отримали техніку, яку нам треба було, не пропустили сроки, все виконали вчасно. Вона дозволила нам, скажімо так, не простоювати в сезон. Нам потрібна була швидко техніка. Так би нам довелося чекати, грубо говоря, до уборки там осінню врожаю, щоб виконати роботу, яку нам потрібно було. Нам все сподобалось. Програма, я ж кажу, програмою, в принципі, ми задоволені.
За форвардною програмою ви отримуєте аванс за зерно. Ці кошти можна одразу використати для фінансування оплати техніки. Ви отримаєте техніку, починаєте з нею працювати, а зерно постачаєте протягом 3 місяців. Ми доплачуємо різницю за актуальною ринковою ціною.
Ціна закупочна нас влаштувала, не гірша, ніж на основному на ринку. Тобто те саме, що я ж кажу, що ми продали осінню, і тим більше ще осінню ціна на зерно і просіла, тобто доволі по нормальній ціні ми ще й здали зерно. Так що я вважаю, що була вигідною.
Компанія «Астра» продовжує програми, які дозволяють аграріям купувати техніку, розраховуючи зерно. Також у нас діє програма преміальних закупівель. По цій програмі ми купуємо зерно на 300-700 гривень дорожче ринкової ціни. Це зручний і вигідний спосіб фінансувати придбання техніки. Цими програмами вже скористалися багато наших клієнтів. Наші програми реально працюють і дають аграріям відчутні переваги. Звертайтесь до компанії «Астра», і ми підберемо рішення саме для вашого господарства. «Астра» працює на ваш результат.